Бути лідером у часи турбулентності означає швидко ухвалювати рішення та адаптуватися до умов, що диктує війна. Сьогодні CEO – це ті, хто перетворює ризики на можливості. На саміті CEO від Forbes у Києві зібралися представники українських компаній, які попри війну активно розвивають власний бізнес. Три блоки та понад 10 тем для обговорення. Серед ключових питань – довголіття компаній, інвестиції та відновлення української економіки у 2026 році.
Колись ми там 10 років тому у нас була Digital Intelligence, зараз це AI Literacy, тобто AI грамотність, котру ми розвиваємо, і ці інвестиції дадуть найбільший рост продуктивності і найбільший рост продажів в бізнесі і дадуть цим компаніям конкурентну перевагу. Те, що кажуть наші шановні чиновники, що фінансування державного боргу буде відбуватись з боку іноземних партнерів, що Україна буде отримувати фінансування десятки мільярдів, що наші золотовалютні резерви повинні збільшитись до 54 мільярдів доларів.
Forbes Summit CEO представляє світові найкращих лідерів, які здатні вести за собою команду та створювати непереборну систему управління.
Моя робота – це балансувати між сміливими стратегіями, викликами ринку і роботою з людьми, і важливістю забезпечення найкращого клієнтського досвіду. І це все одночасно. Секрет в пріоритетах і фокусах. У нас 66 магазинів по Україні. Нещодавно відкрились нові магазини в Полтаві, скоро будуть відкриватися в Мукачеві і Ужгороді. Тому зараз можна сказати, що кожне велике місто України – це місце, де є будинок іграшок.
Українські підприємці формують нові стандарти лідерства, навіть у важких умовах знаходять партнерів та масштабують власний бізнес.
Приватбанк – найбільший банк країни. Але коли почалася війна, ми зрозуміли, що нам потрібно партнерство. Нам потрібно партнерство, щоб підтримувати економіку. І тому станом на сьогодні у нас вже є 3 підписаних угоди з Європейським банком реконструкції і розвитку. У нас є підписана угода з Міжнародною фінансовою компанією. Ще на виході одна угода з європейськими банками. Що це нам дає? Це нам дає можливість підтримувати наших клієнтів, зростати наш кредитний портфель, нарощувати наш кредитний портфель. І таким чином ми підтримуємо економіку.
Цьогоріч Новини Live є медіапартнером заходу. Під час розмови з керівниками провідних компаній ми зрозуміли, наскільки сильним є український бізнес, тож продовжуємо надалі будувати стійкий адаптивний ринок праці.